Е, Рунь, е, а не знайшли акумулятор?
Батарея подвинь.
Поки Рунька акумулятор міняє, я вам відосики поснімаю, мені потім не буде коли. Бо через час уже дівчата, блядь. Так, банани. Hello! п'ятдесят п'ять це виходить five five, е, почти долар. Е, долар шістдесят би було, а так п'ять это. Ну, а більше вона цін не поставила. Виноград два з половиною долара, я так знаю. Манго два долара. Ну, ціни. Тільки на бананах. Їй треба продати банани, вони не, не свіжі. А так ціни виноград два з половиною долара. Так. Підемо ще кудись. Що? А, з утра мені ціни жаряться мої. Тільки е, угля ще ранок, десять утра. Короче, а вони оцей rice. Sorry. Оцей раз спеціально, оце, короче, воно виходить е, десять песо. десять песо. Це, короче, десять центів цей rice стоїть. Ну там почти порція. Bye-bye. <laughs> Подожди. Please. Beautiful. Please. Супер, супер. <laughs> Bye-bye. Е, ну що? Сейчас будемо ремонтувати. А, сейчас у ванні ще шланг лопнув, ще шланг купив тридцять сантиметрів. Поміняти. Бо дівчат погано мить. <laughs> А тут же жар. Що? Що сказала?
Та тисяча сімсот я найду в інтернет.
Е, тисяча сімсот сказала стоїть. Подожди, е, ми зараз давай їдемо в хазяйство. За шлангою. Ну давай, я тебе сниму.
За углом?
Не, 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 дивись, хазяйственний. А, подожди.
За углом влево. Я знаю.
А, да, давай до хазяйственного. Я доганяю тебе. Хлю. <laughs> Так, сейчас ще сниму ще на минуту. Давай, Рунчик, їжджай. Я сейчас приїду, хазяйственний йди. Так, а це автобуси такі. А, мені ще й мопеда заправити треба. Бачите, автобуси стоять, маршрутки. А мопеда я заправлю. Не знаю. Що сьогодні п'ятниця, а в понеділок їхати, я на тому мопеді. Е, все одно по ночним клубам ми на таксі їздимо. Коли е, Руслан тут, мопед не нужен. Він на таксі їздить, я на таксі з ним. Ну що, тисяча сімсот е, на їхні це. А що тридцять доларів? Ні, не тридцять. А що тисяча сімсот? Е, двадцять доларів наче. двадцять доларів акумулятор сказали, а він не захотів. Висить. Все, Філіппіни, це рай для неженатиків. Супер!